Доброго дня, шановні панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітав свою грі під назвою BeamNG Drive. І сьогодні ми повернемося до нашого старого друга Васі. Вася, е- як нагадаю, це звичайний хлопець з Запорізької області, у нього є зелений ланос, який він дуже сильно любить і дуже сильно тюнінгує. Але сьогодні Вася залишив десь тут в гаражах на ремонт свій ланос, там щось треба зробити з газовою установкою, і він у свого коріша попросив, у Валерона, е- з яким він катався, попросив е- та якусь тачку на підмінку. Каже: братан, е- Ланос в ремонті, будь ласка, підгони тачку, дай мені щось, щоб було щось під дупою, щоб я міг їздити на колеса. І е, Валерон підігнав Ваську, значить, ось таку тачку. Це B M W M п'ять E шістдесят. А, вона ще на німецькій реєстрації, не перереєстровувала в Україні, не ставила на наш облік. І Валерон каже: ну, Вась, ти ж там пообережніше, тому що це задній привід, а, ві десять, дуже класний потужний двигун. А Вася каже: та слухай, я, в мене в Ланосі, знаєш, скільки конячок, хоч мені ти можна, і каже, нічого страшного, впораюсь. Але е, Валерон сказав Ваську, щоб той не траплявся на очі копам. Чому не пояснив, просто сказав цього не робити. Але, але нашого Васю, звичайно, що одразу майже засікли, і за ним почалася копівська погоня. І сьогодні Васина задача від цієї погоні здриснути. Тому, друзі, перед початочком, будь ласка, лайкос під відос, підписочка на канал, ну і коментар пишіть, а ми погнали. А ми погнали! Васьок вилітає одразу впевнено на, на, дор... на дорогу, вилітає впевнено і починає, і починає прям хасанити, тому що а, якби від копів втікти треба. Від копів втікти треба, тому що якщо що, то машинку одразу на евакуаторі кудись відвезуть, але тут задній привід, це ж тобі не передній привід, як на Ланосі. Нормально, нормально, нормально. Трошки, трошечки, трошечки отак от поїздимо ми тут. Поїхали. Поїхали. Так, о, ще якась ем п'ять тут така ж сама катається. Тихо, тихо, обережно, обережно, нормально. Все окей. Все окей, все окей, так. Все ж таки, єсехи немає. Просто сказали, що вона не, під, не підмикається, і тому... Йоперний балет, що коїться? Що коїться?
Вася трошки заблукав і вирішив через місто повернутися назад. Василь, давай цей, обережніше. Давай обережніше, тому що, ну, все ж таки машина не твоя. Я розумію, що копам траплятися не хочеться. Я розумію, що не хочеться, щоб тачку забирали на евакуаторі фіг зна куди, але якби і розкласти тачку також би не хотілося. Ти подивись, що творить Вася. Ти подивись, що творить Вася, він дуже якось впевнено їде. Зажали. Зажали трошечки, ну нічого. Так буває, так буває. Головне, що машина ціла. Майже повністю. Вася, ти що робиш? Вася, ти що робиш? Заспокойся! Заспокойся, Вася, заспокойся. Все, давай, давай, давай. Прийшов в себе, прийшов в себе і поїхали. І поїхали далі впевнено, давай. Ой-ой-ой, перевернувся, перевернувся, братан якийсь. Переді мною прямо. Ну, М п'ять, слухай, фігаче прям нормально. Машинка стара, але їде доволі непогано. двісті тридцять, двісті сорок було боляче, було дуже боляче, і ну Вася тут нічого не міг зробити. Вася просто нічого не міг зробити, він намагався. Він намагався. Давай, може, фарки включимо. Щоб було так видніше нас. Нормально. Треба е, зробити висновки. Що тут не треба газувати дуже сильно. Тому що можна нормально потім потрапити на бабло. Нормально, поїхали. Фух, слухайте, ну е- мені дуже подобається ця машина. Дуже подобається. Ой, бляха-муха. Оце мені пощастило. Оце мені зараз пощастило. Ой-ой-ой. Можна втратити зачеп. Можна втратити зачеп, але нічого. Нормально. Вася прям, слухай, задній, не, не, не зважаючи на те, що на задньопривідних тачках він до цього не їздив. Що коїться? Ой-ой. Страшно, страшно. На задньопривідних машинах він не їздив, але він доволі впевнено почувається на М п'ять. Це прямо. Нормально. Капздець. Капздець, майже триста, майже триста. Вася, ти любиш число триста? Вася каже, що не дуже. Каже, йому не подобається, як воно римується. Ну окей, фіг з ним. Я випадково заспавнив шість автомобілів. Блять.
Так все добре було, Вася, так все добре було. І приїхали, і приїхали. Просто десь підгальмував невдало і до побачення. І просто до побачення. Гілки. Це приїхали. Ва- Вася. Обережніше треба, Вася, розумієш? Все нормально, нормально. Вася прийшов в себе. Трошки шашечок, трошки шашечок не завадить ніколи. Тим паче, що на задній привід B M W M п'ять E шістдесят це можна собі дозволити. Атмосферний двигун, ніяких турбачів тут немає, все своє рідне. Красиво, красиво їдемо, давай від першої особи трошечки. Тиша яка, яка тиша, яка шумка? Ну, М п'ять. А гальма? А гальма є, ну але в принципі нормально, проскочили і так. Та що ж таке, Вася? Ну що ж таке? Тільки почнеш дрифтувати, так все, починаються якісь проблеми у нас. О, ДТП-ха, ДТП-ха, хтось їхав М п'ять також. Давай трошки цей. А, треба вчитися дрифтити, тому давай. Тому давай, Вася. Обережно, обережно, якщо починає заносити, якось починає контролювати тачку. Все easy. Блять. Блять, я гальмував. Братан, я гальмував, вибач. Вибач, братуха, я робив все, що міг. Я робив все, що міг, ну, нічого, нічого. Підремонтуємо, підрихтуємо, все окей. У Каріфана є СТОха, заїдеш, все буде файно. А я поїхав. А я поїхав далі, мені, в принципі, пофіг, трошечки радіатор у нас дамагнути, ну але, в принципі, то нічого страшного. Нормально? Вася, тримайся. Васьок, тримайся. Васьок! Ну, Васьок! Ну як так? Як так, скажи мені, будь ласочка, а? Я хочу поїхати назад, я хочу тут сюди повернути ліворуч. Я ж сказав, хотів ліворуч повернути, чи ти тут їдеш? Чи ти їздиш тут, скажи мені? Нормально. Мене не стосується, я поїхав далі.
Так, Вася, вчись е, контролювати тачку в дрифті, давай. Куди? Чого ти по сторонах не дивишся? Ти дебіла, шматок! Я в шоці просто, я просто в шоці. Блін, не вистачає зараз керма. Я думаю, на кермі так би було файно поганяти. Так, давай. Чудово, Вася, молодець. Капздець, капздець вона їде, капздець вона їде. Оце тачела, оце тачела, оце нормально. Оце мені подобається. Так, спокійно. Спокійно, тут невідомо, що буде далі. Нормально? Вася, красавчик. Блять, капзда. Просто капзда, і двигун помер одразу. Давай поїдемо в інший бік. Поїхали. Якийсь міст, нічого собі. Нормально? Нормально. Ну, Вася, тримай. Тримай кермо, Вася, красавчик. Вася втримався. Я в шоці. Я в шоці. Мені дуже подобається ця B M W. Як вона пре, як вона їде, як вона їде. Ой-ой-ой. Просто пряма ділянка. двісті сімдесят, двісті вісімдесят буде. Гальма, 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 гальма. Повезло, ще повезло. Можна сказати, що ще й пронесло тільки так, тому що могло бути дерево, могло бути ще щось, а так просто відбійничок, Вася цілий. Вася цілий, машину, машину рихтанули, все, поїхали далі. Ні, ну ве десять на задньому приводі це, звичайно, топчик. Це, звичайно, топчик. Їдемо далі, ми тікаємо. А, ми ж тікаємо від копів. Я думаю, що ми, що ми робимо, що ми так газуємо, ми тікаємо від копів. Так, спокійно. Бережно, хотів сказати я, але... Хто ж мене тут буде слухати? Кому це тут цікаво взагалі? Нікому, нікому, нікому. Так, що тут у нас? Місто. Нормально, красиво, Вася. Головне контроль. Нормально. Вася, в принципі, впорався. Вася, в принципі, впорався, молодець. Тихо.
Все, вперед, вперед, Вася, давай. Капець. Оце навал, оце навал іде нормальний. Давай, Вася, газу до відказу. Нормально? Тихо, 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 control, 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 under control. Поїхали сюди. Як я ще загальмував, як я ще заїхав, я не знаю. Просто пощастило. Та ні, це не, це не щастя, це майстерність, це майстерність. Так, спокійно, не бачу, що там відбувається, не бачу дороги, нічого не бачу. Бляха, муха. Братан, ну тебе віднесло, звичайно, так файно. Не розумію, що далі, не розумію, що далі. Бля. Пизда, просто пизда, бортанув так бортанув. Нічого, хлопці, таке буває, це життя. Це життя, ну, що поробиш? Що поробиш? Всім дякую, всім до побачення. Там страховочки, оце все обмінялося і поїхали далі. Тихо, спокійно. Це було жорстко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Просто на максимальній швидкості пішов в лабаш. Просто... Братан, ти нічого не поплутав? Він тільки що мене розчавив. А чого я не можу до тачки підійти? Я тільки що сів в тачку і не міг, а точніше вийшов з тачки і не міг більше в неї сісти. Мене від неї чомусь відвертало. Так, спокійно, все чудово. Все чудово, все прекрасно. Вася мчить. Хтось по просілковій вирішив поїхати, нормально. триста шістдесят. В полях з кукурудзою. Підвіска ціла, підвіска ціла, розумієте? І аеродинаміка стала краще. Куди ти їдеш? Аеродинамі... Аеродинаміка стала краще, тому їдемо далі.
Це було дуже боляче. Це було дуже боляче, ну але нічого. Таке буває, це суворе життя задньопривідних водіїв B M W. О, точніше, водіїв задньопривідних B M W. А, поїхали. Обережно, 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 Вася. Там далі буде такий пагорб, що треба гальмувати. Гальмуй, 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 нормально, молодець, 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 Василь. Опа, заїхали, поїхали далі. Вирвемось зараз на трасу. Ми просто, що так швидко їдемо, ми тікаємо від копів постійно. Блять, я думав заїду, я думав заїду. Думав проїду, але не вийшло. Але не вийшло, на жаль, на жаль, на жаль, не розрахував габарити. Прибрав свій бампер. До побачення. Що стоїмо, кого чекаємо, поїхали далі. Так, давай трошки зараз на трасу вийдемо, газанемо там. Ой. Тихо. Гальма є. Давай. Поїхали. Чудово, повний вперед. Погнали. Траса — це наше все. Траса — це наше все. Повний вперед, газуємо. Мені здається, трошки підкипає двигун, але нічого. Але нічого страшного. Дуже небезпечно було, дуже небезпечно. двісті шістдесят. двісті сімдесят на B M W двадцятирічної давнини. Йоперний балет. триста. триста летимо, бляха. Оце пощастило. Зараз тільки що таке щастя було на боці Васі, ви навіть уявити собі не можете. Ми просто десь загубили задній бампер, а могло бути таке розковбасилово, що просто пиздець. Вася, ти щасливчик. Ти щасливчик, Вася, триста кілометрів. триста сім. триста вісім, триста десять. триста двадцять. триста двадцять, Вася, триста двадцять три.
Вася, ти що робиш? Ти що робиш, Василь? Ти скажений чи, чи який, чи хто ти? Треба трошки остудити нашу B M W, тому що вона скоро закипить і ми на ній нікуди далі не поїдемо. Тому що все ж таки, все ж таки ми двигун так прям нормально єбемо, скажімо так. Все, давай, повний газ. Годі, годі відпочивати, треба їхати. Я в шоці. Я просто зараз в шоці від того, що було, від того, що робить Вася, від того, що робить B M W. Нормально? Помчали з місця Д Т П, Вася, у нас все окей. Нічого не пробили, нічого не побили, все файно. Чудово. Боже, двісті сімдесят, що робиться? Що робиться? Ой-ой-ой. Так, треба трошки збавити ходу, треба трошки збавити ходу. Боже, беха, бідна беха, вона вся бита, перебита, але нічого, вона їде. Тобто двісті це так, знаєш, якби, ну... Easy speed, просто easy speed. двісті сорок, двісті п'ятдесят, нормально. Коли ти, блядь, виїжджаєш? Коли ти, блядь, виїжджаєш? Нормально? Вася, Вася, шшш. Що робить так? Гальмо, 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 не забувай гальмувати. Я просто в шоці, що відбувається. Я просто в шоці зараз. Це капець. Швидкості якісь неймовірні взагалі. От мені здається, зараз десь, десь в тунелі тут буде нам жопа, але до тунелю ми доїдемо нормально. Так, спокійно, тунель. Не по своїй вині! Не по своїй вині! Вася розковбасився, не по своїй!
І то ми ще їдемо, і то ми ще їдемо. Ну блін, ну, ну як так? Ну як так не повезло? Я не розумію. Вася робив все можливе, все можливе, щоб оце показати майстер-клас. Це жестяк. Тут зараз буде файна пряма, можна розігнатися. Давай, Вася, наостаночок. Покажи, що може наша Б Х М п'ять, ну точніше наша Валерона. Ну, може вона і не Валерона, але когось вона точно М п'ять. триста десять буде, триста десять буде, було триста двадцять у нас вже. Ще й контролюємо, ще й контролюємо, триста двадцять. триста двадцять п'ять. Буде, буде. Вася, обережно, Вася, обережно, швидкість не дитяча, швидкість не дитяча, Вася. триста тридцять. триста тридцять. Все нормально. Все нормально, трошечки злетів бампер з кріплень, нічого, все поправимо, поїдемо далі. Вася, ти, ти просто якийсь е- фокусник, що ти витворяєш отаке на такій швидкості, ще й контролювати перебіг подій на дорозі. Я просто в шоці. Я просто в шоці, Вася, я просто в шоці. Трошки перегріваємось, треба скинути швидкість. Ну, отаким чином Вася вирішив скинути швидкості. Ну що ж, друзі, пригоди е, на цьому Васі нашого на сьогодні закінчуються. Вони вийшли досить насиченими і швидкісними. Тому будемо закінчувати. З вами був я, пан Роман, дуже дякую вам за увагу. Нагадую, що, звичайно, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів. Все обов'язково буде Україна. Слава Україні, друзі, до нових зустрічей, бувайте, до побачення, па-па. Зустрінемось з Васею вже в наступних серіях.